Доброго дня! Сьогодні відео на тему відповідей на запитання наших глядачів та користувачів сі ар ем-системи. В коментарях до одного з відео користувач, глядач Богдан чотири три п'ять чотири залишив нам досить розгорнутий коментар з таким запитом про прості покрокові інструкції, як створення ліда, постановку задач їх виконання і так далі. Відповідно, вважаємо доцільним прості покрокові інструкції продемонструвати на каналі в розділі питання-відповідь. Отже, в першу чергу по відношенню до підходу лідів. G-PLUS C R M є інноваційною сучасною сі ар ем-системою, яка автоматично підключається до джерел отримання лідів. Тому функція ручного створення ліда використовується надзвичайно рідко. Тобто вона використовується фактично лише в тих випадках, коли клієнт, потенційний покупець нерухомості, відвідує офіс забудовника. В такому випадку необхідно для менеджера з продажу нерухомості додати лід вручну. В інших випадках ліди в G-PLUS C R M, наприклад, з телефонії, з Фейсбуку, з сайту і так далі, створюються автоматично. В чому різниця також таких підходів? В тому, що коли, наприклад, ліди створюються з каналу Facebook, як для прикладу ось цей лід, якого я зараз виділяю червоним кольором, то такі ліди мають в собі візуальне відображення, фотографію користувача, джерело користувача, ім'я, прізвище і деяку розширену інформацію, яка налаштована згідно бізнес-процесів в даному випадку забудовника. Також у таких лідів безпосередньо знаходиться креатив, відображення з якого креативу звернувся даний потенційний покупець нерухомості. І це надає можливість менеджерам встановити повноцінне розуміння того, з якою рекламою та в якій системі взаємодіяв з забудовником, з будівельною компанією потенційний покупець нерухомості. Проте, звісно, бувають випадки, коли необхідно лід створити вручну, додати його, і для цього є інструкція, яку зараз я вам демонструю. Для того, щоб самостійно додати лід в систему, необхідно безпосередньо бути клієнтом G-PLUS C R M, мати доступ в свій обліковий профайл, кабінет, інтерфейс, де в правому верхньому кутку у вас буде відображена кнопка «Додати». Натискаючи на цю кнопку «Додати», у вас відкриється інтерфейс додавання ліда, де згідно з налаштованих бізнес-процесів у менеджера буде можливість заповнити необхідні базові поля, такі як ім'я, телефон, пошта, країна, місто клієнта, джерело звернення, в даному випадку ми будемо обирати офіс і всю іншу інформацію. Коли ми заповнимо цю інформацію, нам достатньо буде натиснути лише кнопку «Зберегти». Відповідно до того, які бізнес-процеси у забудовника, які поля є обов'язковими для заповнення, які поля є рекомендованими для вказування, такі поля безпосередньо зможе заповнювати менеджер. Наприклад, давайте запишемо тут такі поля, як ім'я, телефон. В даному випадку ми можемо вказати будь-який номер телефону, нехай це буде ось такий. E-mail, країна та місто клієнта, нехай це буде місто Київ.
Джерело звернення в нашому випадку ми оберемо в залежності від того, що ми бажаємо, офіс. Фото, мітки пропустимо і будемо заповнювати далі. В переліку об'єктів ми вкажемо наш демонстраційний Ж К, місто запиту, нехай це буде Київ і так далі. Відповідно, заповнюючи абсолютно всю інформацію, ми можемо зберегти налаштування даного ліда, і даний створений лід буде автоматично створений, з ним можна буде працювати безпосередньо як з лідом, точно таким самим, який автоматизованим способом поступає в G плюс C R M. Отже, сьогодні я продемонстрував, як самостійно, вручну, покроково додавати лід та працювати з карткою ліда. В наступному відео я продемонструю, як створювати задачу і працювати з задачами по даному ліду. До зустрічі в наступному відео, ставте вподобайку і обов'язково коментуйте наші відео, будь-які відеоінструкції, навчальні або навчальні практикуми. Це надзвичайно важливо для розвитку української експертної спільноти та внесення вкладу в цифровізацію ринку нерухомості і створення української експертизи на ринку. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, поширте це відео в соціальних мережах та поділіться з ним з представниками будівельних компаній, забудовниками. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.